Чого не мають права? Ну, завтра мою дитину, не дай Бог, уб'ють, а я не маю права. Правильно, бо вони всі свати, куми, брати, всі поєдналися, та й, та й роблять, що хочуть. В Києві ніколи не було цього права.
Коротше, тільки що Василь Волянюк розказував, що йому не дають тут молитися, що якісь люди у капюшонах бігають кругом церкви, б'ють там прихожан. Ну, ще такої брехні від, від російського попа я не чув. І це стоїть поліція, і він поліції розказує ці анекдоти. Сьогодні нагнали поліції, приїхала Київська, і Білоцерківська, і Тетіївська. Коротше, тут більше поліції, чим людей. Люди прийшли, в людей є документи на цей храм, які були зроблені ще в лютому місяці. І російський піп нам не надає доступ до храму, розказує, що це його храм, що він його строїв, ніяка це не комунальна власність. Строїли переконані люди, переконані в що не знаю. Ну так, так тільки що розказував, що переконані люди. Я так зрозумів з його слів, що тут тільки строїли цей храм люди переконані в руський мір. Інші люди тут не строїли. Храм тут строївся приблизно з начала, з початку дев'яностих років, і кошти збиралися із жителів міста і прилеглих сіл. Коротше, люди зносили з усіх усюд ці кошти і строїли храм. Тоді ніхто не думав, чи це московська церква, чи це не московська церква. На сьогоднішній день вже всі визначились, де московська церква, де православна церква України. На сьогоднішній день є канонічною церквою в Україні православна церква, московська церква, або вона московська, або вони розкольники. Якщо вони кажуть, що двадцять сьомого травня вони відділилися від московського патріархата, але вони нікуди не приєдналися, значить вони чисто розкольники. Ну, це таке сьогодні тут відбувається. Проукраїнсько налаштовані громадяни прийшли, зараз збори проводили, зібралися, а московський піп позвозив людей з усього району, бо тут навіть є священники, яких я геть близько ніколи я їх не бачив ні в Тетіїві, ні в районі.
Криша їде, да?
Ну, я ж хочу, щоб ви нас відео завтра виставляли. Більше, більше, давайте, виставляйте.
Крупним планом. Тільки підійшов, блін. Ні слова не сказав.
Приходить і зразу граблі всі.
Ти без дозволу не маєш права знімати.
Міліціонери, ви всім не дозволяєте знімати, а йому дозволяєте. Скажи.
Хочу сірка взяти. Лізти туди не сліз. Хай знімає, Бог же Ні, нехай, да, да, да. Хай може так хоч молитву почує. Господь так все буде.
Що щось добре зніме. Знімайте.
Значить, секретарем Сузанська Марія Васильівна, хто за? Так. Все, значить, збори оголошую відкритими. Перше питання. Нам треба, зараз у мене є тут більше тридцяти заяв людей, які хочуть поступити в парафію. Дехто ще дописує, ну, які вже під час зборів, то вибачайте. Я прошу, якщо я буду читати кожну, це буде півтори години, розумієте? Я прошу зараз вас всіх проголосувати і прийняти цих людей членами Свято-Миколаївської парафії. Хто за? Прошу голосувати. Друге питання. Друге питання у нас... Е, мене? Ні, не треба. Друге, друге питання ми розглянемо, що нам треба е, звернутися із заявою до сесії міської ради, щоб землю нам надали у постійне користування. Земля, на якій ми стоїмо. Ця земля нам виділена сесією міської ради для будівництва цього храму. У мене є витяги, якщо я друкував в інтернеті, ви бачили. Є ви, да. Тепер ми просимо міську раду, щоб нам передала цю землю в постійне користування. Я як представник від вас буду підписувати цю заяву. Но рішення приймає громада. Хто за таку заяву, прошу голосувати.
Друге питання. Оскільки
Скажіть, хто проти, бо тому що будуть казати, що не, не, не дійсно.
хто, хто, хто проти?
Так, хто проти обов'язково, да.
Хто утримався? Так, тепер,
Мало ли.
щоб землю дали постійне користування.
Мало ли.
На виготовлення технічної документації.
Щоб землю дали постійне користування. Да. Нам, нам щоб тепер друге питання. Ви бачите, відбувається коло храму. Ми зробили перехід. У нас всі документи, все є. Ми приходили сюди, тоді з хлопцями, нас не пустили, ми визвали поліцію. Ми приходили ще три чи чотири рази. Скільки? Чотири рази приходили сюди. Приходили, нас в храм не допускають. Ми не робили бійки, як сьогодні на мене напали, ми не сварились ні з ким. Ми зробили все толерантно і культурно. Нас до храму не допускають.
Чого?
Почекай, дай, я, далі що?
Чого?
Було рішення парафіяльної ради про те, що храм опечатати і позамикати фіртки, тому що земля виділена Свято-Миколаївській парафії, і ми маємо право тут вчиняти ті дії, які вважаємо за потрібне. У нас є рішення парафіяльної ради про те, що ми опечатуємо храм, який знаходиться на нашій землі. Ми закриваємо фіртки. І щоб сюди мали право заходити ті люди, які члени парафіяльної громади, це яка здійснила перехід. Я прошу вас підтримати це рішення парафіяльної ради і проголосувати за те, що ми опечатаємо храм і закриваємо ворота на всі.
Де ви візьмете собі захисту? Вони знову зірвуть це все.
Почекайте, я прошу, я прошу, я прошу, я прошу вас.
Міліція не прийме міри до них. У нас було рішення виконавчої ради. Пан Волянюк сказав, а мені десь ваше рішення, і я вас не пускаю в храм. Він не приймає, він не дивиться на ті.
Ну, це, це інша справа вже буде. Я прошу, за, я прошу вас підтримати рішення парафіяльної ради і за таке проголосувати. Хто за?
Ну, в принципі, да, за. Але
Хто проти? Хто утримався? Порядок денний вичерпано. Я...